Друзі, всім привіт! Сьогодні знову я на відео. Вітя не має часу, працює там, робить кришу, бо в нас протікає. А я поки в теплиці, і моя задача сьогодні полити <laughs> теплицю. На вулиці вже поляла, хоч не знаю, може буде дощ. Але вже поляла. Спека ужасна. Зараз на годинах 7:30. Подивіться, яка температура. 32 градуси в теплиці. Це просто капець. Нині на дворі було 37. У нас кет, кет, кет. <laughs> Коло торби якоїсь торбинка упала, і він собі притусувався, лежить. Він як там, де я, там і він. Він мене пильнує постійно. От, пройдемося сьогодні по вазончиках. Покажемо, що у нас тут робиться. Вже зараз, боже, тюлі треба відкрити, я ще не дійшли руки. Ну, не вистачає часу. Це ми були 8 годин ранку, не 8, 7 були нині в теплиці і ще поливали. Я сьогодні прийшла, ну це вже тут я поляла, а повипивали всю воду. Інжири сьогодні два рази поливала рано і зараз вечором, тому що п'ють зараз жарою капітально водичку. От. Хотіла вам показати, які бувають случаї, коли, наприклад, дичка перемагає настояще дерево, щоб не було такого, бо в нас були такі варіанти, коли людина підходить і каже, що, ну, чи запитує, чи пише, каже, що вершок пропав, от було дерево, росло, вершок пропав, і на ньому, і зверху, збоку, знизу пустила гілочка. І так вже гарно виросла, і так вже гарно росте, але щось, каже, не цвіте нічого. От, подивіться, є от такий случай, коли, от, бачите, де наша прививочка, от, звідси во я вже обірвала. Оце все, що нижче прививки, це все є дичка. От, не кричи, а во, оце все треба отако взяти пальчиком і обірвати. От, дивіться, покрутили. Оце теж, це все є дичка. Це все ми обламлюємо. Оця гілочка, це вже є настояща. Ми вже їй даємо, щоб вона росла. Тому що дичка, вона завжди переможе настояща. <laughs> Вона сильніша. Тому будьте уважними і дивіться на свої деревцята, щоб не було таких нюансів. Ми то прививаємо невисоко. Є прививки, от ми купляли навіть теж собі дерева, то прививають на високому штамі. От, наприклад, от сантиметрів 50 за висоти, і вони так прививають. У мене щось Вітя навчений прививати на низьких штамах. Тобто не дуже високо, от такі, бачите, всі ніби стандартні. І вже мене навчив, що ми отак, о, бачите, де закінчується прививка. От, це вже далі все йде настояще. Все, що нижче, це все є дичка.
Тому, а во, бачите, от дикар пропав. Пропустила з полівом, навірно, що не поляла. Так, дивіться, ходить за мною нині, хоче корму. Я йому вже принесла, і він за тим кормом вмирає. Чи за руками, чи за кормом. За чим ти вмираєш, га? <laughs> Я помішана на котах, дуже люблю котів. Вони щось у нас не ведуться. <laughs> Так, оце в нас вже лаймкват. Ой, лаймкват каферський. От, пройдусь по них. Оце все малишняки, ми на них кажемо. Дітки, тут є і апельсини, і мандарини, і кумквати, і лаймквати, і Вашингтон апельсин, і росо. Ну, коротше, багато різних сортів. Ми будемо по ходу їх, от, дивіться, яке лунаріо інтересне. Таке прям. Я вже чекаю, коли він достигне, щоб його попробувати. От. Це дивіться, який лайм розрісся великий. А це зацвів у нас кумкват зацвів. Гарно. Так, він зараз цю пору саме цвіте, літом він любить цвісти. От там це все зараз буду лізти по верхах і поливати. От, так. Це вже все плодоносяще цього року, дуже багато плодів. Особливо київський. Київський вже сорт такий вигодний, <laughs> можна так сказати. Він постійно цвіте, постійно родить. Але деякі люди не люблять, тому що він крупний. Так, оце в нас, дивіться, якийсь був, є вазон, підписаний Незнайка. І в цьому Незнайці появився плодик. От, я не знаю. Бо Вітя щіпляв, і ми забули підписати його. І, коротше, ми не можемо, він не може цвете, і не Павловський, і не знаю. Він лучше в сортах розбирається, я ще далека. Він знає, на яких крилатках, на які з крилаткою, які без крилатки. <laughs> От, одним словом, він все понімає лучше. Йдемо, зараз вам покажу, яка в нас <clears throat> ситуація. От бачите, в теплиці в нас постійно затікає. От якщо тільки починається дощ, от така пляма появляється. Що він тільки не робив, що не цей, <clears throat> і все одно тече. То вже сьогодні він вже там, ось зараз я йду вам покажу, що він робить. Так, ми вже на вулиці, а от дивіться, що в нас робиться. Я вам показувала ту піру, що всередині тече, а це він от зверху затікає вода під трубу. І стікає, і робиться в нас стіна мокра. Спієш до дощу, Віть?
Постараюся.
<laughs> Бідолаха, немає часу. Вічно, як не робота, то тут. Постійно зайняті. Дивіться, який дощ зараз має бути.
Привіт, друзі.
Так, а ну, розказуй, що ти робиш.
От дві волни. Затікає вода з самого верху йде, впирається в трубу. Повністю мені під котельню йде вода по стіні.
Він же сюди і пінив, і що він тільки сюди не робив?
Піна не допомагає, силіконом теж не допомагає, бо труба нагрівається, дуже гаряче робиться. Тільки ну, от вийшов на такий уровень, щоб закрити дві волни оцинковкою. І вода не буде.
Угу. І він, типа, піде, воно піде по тих інших волнах і донизу, так, да?
Да. А тут буде собі впирається і пішла в сторону.
Ага. Ага. Бачите? Дивіться, криша. <laughs>
Два роки криші, 2 роки блясі. Вот. Повністю намахали з бляхою. Чогось заводський брак, чи вони не зґрунтували, чи що, краска вся полізла.
Подивіться, біла. Представляєте, якби хтось, якась людина на хату купила. Це взагалі капець.
І така червона була, така гарна бляха була. За 2 роки повністю злізла.
Зробилась. Я кажу, що давай покрасимо, а він каже, нашої красити, як воно оцинковка.
Оцинковка, вона, головне, що вона крепка. Дуже крепка, от я по ній свободно ходжу.
Да, ми ходимо, поливаємо по ній інжири.
О, повністю крепка бляха, ну, от все, що краска полізла і все. Так що, да.
Боже, буде дощ, представляєш? Подивіться на силу, у нас нині 37 в тіні було. Казали, хтось сказав, що 40 було в тіньочкові, не знаю, чи правда.
Так що, друзі, якщо будете брати, все, от перевіряйте. Так само полікарбонат.
Да, дуже тяжко з полікарбонатом. Ми теж трусимося і переживаємо.
Щоб переживали. 2 роки вже пройшло, слава Богу, все добре.
Ну, гарантія на 10, Вітя,
Да, ну ми брали хороший, брали дорогий.
ще 8 років чекати треба нам. <laughs>
Ні, ну що гарантія, просто щоб він був хороший, да і все. Хто тобі там хтось поміняє потім.
А я, то там де міняє. Так, дивіться, ще в нас по інжирах. Вже ми розпродалися трошки, ще полишалися, звісно, так що звертайтеся, ще поки є. От. А, дивіться, хотіла вам показати, той раз не показала, достиг київський крупноплідний. Слухай, це каже, що ніби патій вивів, да, цей плід? Чи це я помиляюся, бо я можу не то ще щось сказати, да?
Да. Да. Да.
Він має бути великий, так?
Да.
А ну, бачите, він якийсь ніби такий, ніби корічнюватий, чи...
Ні, він просто перестиг. От дивіться, який він всередині.
Ага.
Він солодкий теж, як мед солодкий.
Що?
Дуже вкусний. Треба маліше вирвати.
Да, нарвати йому, їй і персиків заказала.
Що десь там є?
Каже, так, у нас, каже, кончились персики і інжир.
Ти не хочеш попробувати? М?
Давай я скажу, я брехати людям не буду.
О.
<laughs>
Солодкий.
Давай.
Вкусний. Ви знаєте, нічим не відрізняється від. Ну, Адріат ніби трохи мені ще ніби солодший, правда?
Да, да.
Ну, Адріат ніби ще солодший, ну він.
Ну він менший, а цей.
Ну він менший, а цей крупний.
А цей такий, що дві фіги з'їв і наїв.
Да, ти мені кусочок дав, і мене вже закачало трохи. От такі в нас діла. Чекаємо дощу, дав би Бог, бо вже земля дуже потріскала, Вітя може вспіє. А я йду поливати, бо я тільки говорю, а роботи не роблю. <laughs> От, бачите, сьогодні вечором теж поляла інжири, того, що рано поливали в 7 ранку, і за день ми не випили чисту воду. Це вже ніби другий раз нині поливаємо. Ой, все. Всім до побачення, мирної ночі, спокійної ночі.
Пока.